Привіт, як бачите, я вдома, в Індіані, вен поломаний, ну я хоч рибу половив. А сьогодні понеділок, восьме липня, вітаю вас на каналі Така Америка. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди розпочинаю з української теми, і е, сьогодні е, от, на всіх ресурсах, абсолютно на всіх, якщо більш-менш які-небудь е, популярні, навіть не популярні, говорять про в топах не просто навіть українських, а просто в топах американських новин, це атака по Києву, а якщо точніше, то знову ж таки по дитячій лікарні охматдит. Цифри в деяких ресурсах трохи там змінюються, говориться про те, що двоє загинуло в цьому дитячому госпіталі чи в цій дитячій лікарні. Семеро дітей було поранено, говориться. Ну і взагалі, окрім Києва, атака була вчинена і по чотирьом інших містах. І сумарно загинуло тридцять п'ять людей під час цих, цієї масованої останньої атаки по Україні. І так само на тлі цієї новини говориться якраз за те, що е, завтра має розпочатися саміт, ювілейний, до речі, саміт НАТО в Вашингтон, Ді Сі, в столиці Сполучених Штатів Америки. І Україна, питання України якраз таки має бути одним із питань підняти на цьому саміті. А, якщо на довшу перспективу це взагалі членство України в НАТО, говориться, якими шляхами Україну проводить, і то стежка, то міст там. Але найбільш нагальніша проблема – це все-таки захист неба, тобто протиповітряна оборона і так далі. Одне із таких питань. І от наступна тема якраз таки так само в американському просторі говориться про те, що Зеленський буквально через декілька годин після атаки мав зустріч із прем'єр-міністром Польщі Туском. І якраз таки обговорювали питання повітряної оборони України на тлі оцих масованих атак з боку Росії. А ось, ну і в принципі це зустріч якраз напередодні цього саміту, тому що Зеленський так само запрошений на цей саміт НАТО, і вони там чи разом з Туском поїдуть, чи як же там, це вже такі нюанси. Але по суті Зеленський шукає собі таких а, ну, прибічників чи союзників в питанні, щоб, ну, Польща як-не-як це все-таки член НАТО, а, все-таки має більше важелі, ніж Україна, просто своїми там проблемами, умовно кажучи. Ось, ну а трошечки із українських новин на американському просторі, які попали в топи за ці минулі вихідні, говориться про те, що а, наші Збройні сили атакували а, склад боєприпасів в Воронезькій області. Дуже добре горіли, там біля якогось села, там воно розташовано, це все діло було, мусили росіянці евакуювати цих людей звідти. От. Ну і так само розказується і інше питання про те, що е, масовані атаки, які систематично росіянці проводять, е, атакуючи Україну е, ракетами, дронами, е, одна із найперших цілей, що пробують вразити, це енергосистема України. І так само про це так само в топах Сполучених Штатів час від часу ця тема, от саме енергосистема України, час від часу піднімається, по суті, систематично. Ну, я б сказав би так, раз в тиждень якийсь топовий ресурс в топах буде говорити про те, що робиться з енергосистемою України. Ну, а американські головні такі новини і головна біль – це, знову ж таки, історія Байдена. Історія Байдена про те, чи він зніметься, чи він не зніметься, про тих, хто йому радить. І, е, здавалося б, взагалі була така стратегія, що о, на минулому тижні в п'ятниці було опубліковано інтерв'ю Байдена на каналі ей бі сі, де там, знову ж таки, задавались трошки такі каверзні питання. І до цього інтерв'ю, минулий свій огляд, до речі, я говорив, що вже було два конгресмена-демократи, я нагадаю, там республіканці ми не беремо зараз до уваги, тому що зрозуміло, що республіканці по-любому будуть проти демократа, але вже було навіть до того інтерв'ю, окрім а, конгресмена з Техаса, який саме перший висловився, що, можливо, Байдену слідувало б пропустити когось молодшого вперед. До нього потім приєднався конгресмен із Аризони, потім додавались із Массачусетса конгресмен, з Ілліної і з Міннесоти, п'ятеро вже було. Після а, того, як вийшло це інтерв'ю, а це вже в суботу на вихідних, а, виступили з подібними заявами вже а, топові конгресмени демократів. Це не просто якийсь там член демократичної партії і він там член конгресу, а це вже люди, які займають там ну, лідируючі позиції в комісіях і так далі. Тобто це вже більш-менш топові. Хоча, звичайно, я сказав би, що, дивіться, до цих пір поки що е, демократ... сенатори-демократи взагалі нічого не говорять з цього приводу. Перед тим говорили, що була зустріч Байдена із губернаторами, і після тієї зустрічі губернатори трошечки хвилювалися до того. По результатам зустрічі вони висловили, як там що вдалося, як аргументувати. Але губернатори сказали, ми йдемо з Байденом, ми будемо перемагати. Так от, після цієї інтерв'ю четверо топових конгресменів-демократів знову ж таки порадили Байдену відійти. І це був конгресмен із штат, двоє, вірніше, штат, два конгресмена з Нью-Йорк, штата Нью-Йорк, штата Вашингтон один і штата Каліфорнія. І, виходить, от такий панічний такий стан демократичної партії зараз е- відбувається, я б сказав би так. Але найперше, що відбулося от саме сьогодні в понеділок, Байден звернувся до всіх лідерів демократичної партії і, по суті, якщо так по-простому, ну, сказав, буквально сказав, що досить задавати питання, хватить, все, я нікуди не йду, треба об'єднуватися і перемагати. По суті, сказав, хлопці, витирайте соплі, все, ми будемо боротися, будемо перемагати. Тому що дуже багато демагогії, як переможе Байден, з яким відривом треба перемагати, що робити, що його дружина з цього приводу думає. От це реально найбільша новина зараз, от останні, починаючи з дебатів от минулого тижня, це найбільша новина, яка зараз а, розноситься на американську простору. Навіть це не минулий тиждень був, це вже позаминулий тиждень, коли були дебати. І ця тема не сходить з топів. Це реально номер один новина на американському просторі більше тижня. Що буде з Байденом, якщо не Байден, то хто? І там починають взагалі там якісь з пальця висмоктані там кандидати е- пропонуватися. Більш реальний варіант, як теперішній віце-президентка Байдена, чи вона піде на місце Байдена, вона так само ухиляється від прямих відповідей. Ну, в принципі, як ухиляється, вона каже, ми йдемо з Байденом, команда Байден переможе, все нормально. Тобто отак. Ось. Друга найбільша новина, от прямо на сьогоднішній день, це ураган Берил, який, е, врешті-решт, прийшов в Сполучені Штати Америки, і трошки він змінив траєкторію, тому що спочатку очікувалося, що він ударить, зайде в Сполучені Штати на самому півдні, там містечко таке на кордоні Макелен, Корпус Крісті є такі місця, міста, але е, цей ураган трошечки повернув, пішов північніше і зайшов практично прямо на місто Х'юстон. І е, Знову ж таки, порівнюючи з тою потужністю, коли він проходив через Карибські країни, через Ямайку, коли там була, він був категорії п'ять, і він просто там трощив, там деякі острівні країни просто не залишилося практично нічого цілого, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків будівель були розруйновані вщент взагалі. То поки е, цей ураган дійшов до Х'юстона, то він уже е, був категорії один. А що таке, до речі, категорія один? Це в кілометрах від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Але як тільки він вийшов на сушу, він опустився вже до тропічного шторму, це так називається, тобто вже була сила вітру сто дванадцять кілометрів. Також все рівно потужно. І зараз, як результат, дивіться, от в Техасі зараз, знову ж таки, кожні ресурси трошечки змінюють цифру, але приблизно два з половиною мільйони людей зараз сидять без світла. Ціла купа відмінених авіарейсів. І я, наприклад, за це знаю навіть не з новин, тому що от моя доця якраз попала в цю штуку, рейсом мала летіти з Х'юстона, і його відмінили. Два дні живе в аеропорту, по суті, якщо так можна сказати. І дивіться, поки цей ураган проходив через Карибські країни, Ямайку, всі ці там островні держави, загинуло одинадцять людей. Сполучені Штати Америки він зайшов навіть, от як я говорю, не такої же потужності, але вже двоє людей загинуло, тому що падали дерева, і там в деталях нам не описується, чи там вони в машині були, чи що там трапилося, але двоє людей вже загинуло навіть в Х'юстоні. Ну і потрошечку, звичайно, зараз, звичайно, затопить багато місць, і ще більше буде проблеми, особливо сьогодні, а далі, в принципі, це буде переходити е, в, слаб, в слабкіший шторм, і, в принципі, кінець дійде навіть до нас сюди, аж на північ в Індіану, але це вже буде такий дуже хороший дощик, який польє нашу кукурудзу і сою, для фермери будуть тільки задоволені. Тобто, кожен раз, як знизу з півдня йде якийсь ураган, то тут в Індіані це, по суті, розцінюється уже коли до нас доходить, то це як благословіння. Серед літа дощ, тільки плюс. А, і ще одна так само, я не можу сказати, що топовіше, що не топовіше, але на цих вихідних, по суті, закінчилося, це, я б сказав би, тиждень Дня Незалежності, якщо так можна сформулювати, але е, сам День Незалежності в Сполучених Штатах святкується, ну, є там офіційне святкування, відповідно, там саме четвертого липня, там все як положено. Але звичайні люди, наприклад, хто четвертого святкує, а хто і ні. Чому? Тому що е, дехто, наприклад, цей тиждень дуже багато людей не працює, це називається шатдаун. І так полюбляють робити на заводах. Чому? Тому що в цей день люди всі, вірніше, цей тиждень люди всі взяли відпустку, що потім на протязі року тебе на твоїй, на, на на продукти, на лінії, коротше, на конвейерній лінії там немає дірок, а всі разом сходили у відпустку, тепер всі разом працюють. То дуже багато хто відпочиває взагалі цей тиждень. Для них це, в принципі, не фактор. Але багато людей, які не працюють тільки четвертого, а багато навіть що й четвертого працюють, якщо це якісь там медики, там залізниця, поліція, пожежники, як ви знаєте, для них це взагалі немає різниці. Їм просто трошечки більше платять грошей, якщо вони в цей день працюють. От і все. Але дуже багато людей переносять святкування з четвертого числа саме на вихідні там. Ну, і там нема різниці. Якщо, наприклад, це четверте понеділок, то тоді святкують вихідним перед. Якщо, наприклад, середина тижня, то тоді вже чи середина або друга половина тижня, то тоді це є. Ось, ну от я розказував там про стрілянину, про салюти, але сьогоднішня новина трошечки про інше. Якраз про неприємне, а саме про стрілянину. Так от, в Сполучених Штатах Америки оцей тиждень Дня Незалежності, він самий е- лідируючий, по суті, статистично, найбільше відбувається отакої масової стрілянини якраз таки на цей тиждень. І от дуже просто багато новин, мерва реально багато новин з цього приводу. Я декілька із них виписав е- з таких, а це є, з найбільших, мабуть. В Детройті сталася стрілянина, там була така вечірка, називається там декілька вулиць, то там люди об'єдналися, проводили якусь вечірку, так само пізньо ввечері, збиралися стріляти салютами. Це все, до речі, на цих вихідних трапилося. Тобто це не за цілий тиждень, але от ці вихідні особливо. В кінці кінців закінчилося стріляниною, загинув двадцять один рік хлопець, двадцять рік дівчина, дев'ятнадцять людей поранено. Це трапилося в неділю. А в Кентакі трапилася стрілянина, там взагалі святкували, там співпало комусь двадцять один рік. Тобто, як ви розумієте, можливо, ви і не знаєте цього, але в Америці двадцять один рік ти офіційно вже можеш пити алкоголь. От ти себе стримав до двадцять першого, до свого двадцять першого річчя, двадцяти одного річчя, коротше, оце стримався. Ну, якщо ти стримався, то стримався. Якщо більшість людей, якщо хтось хоче знайти, то завжди знаходить. Коротше, святкування дня народження закінчилося тим, що четверо людей під час стрілянини загинуло, троє людей отримали поранення. І дивіться, щоб ви розуміли, за цей тільки тиждень, за цей тиждень Дня Незалежності, під час таких масових стрілянин, це, знову ж таки, береться до уваги масова стрілянина, і в Америці от масова стрілянина е, рахується, коли було постраждало хоча б четверо людей і більше. Там чи вбили, чи поранили четверо людей більше. Тобто не просто сусід там посперечався, один одного пристрелив, це, це не вважається масова, масова стрілянина. А саме коли от якась вечірка, там фестиваль, чи школа навіть і так далі. Так от, за оцей тиждень, святковий тиждень, де здавалося б радість, там і всяке таке, загинуло шістнадцять людей. сто шістдесят сім людей отримали поранення. І, знову ж таки, я б хотів би звернути увагу, практично всі із цього числа це люди молодшого віку, інколи навіть ще й не е, як це, совершеннолітні, вибачте, підкиньте мені це слово. Тобто це людям ще жити і жити і жити. От як я вам розказував, там пройшли двадцять один рік, я так розумію, друзі посвяткували. В Детройт двадцять-двадцять один рік, там е, серед постраждалих тринадцятилітні діти. Просто я, я реально в шоці, але це така реальність, це свобода зброї в Сполучених Штатах Америки. Ще одна новина, це топова така історія про Алека Болдуїна. Я про цю новину час від часу вона вспливає в новинах. Я якось розказував про те, що тиждень тому захист Алека Болдуїна, актора, пробував, подав заявочку, щоб цей судовий процес розпустили. Чому? Тому що пістолет, з якого було скоєно вбивство під час на знімальному майданчику, експерти із еф бе ер взяли на експертизу і його поламали. І, до речі, от я в перший раз оце копнув. Фільм називається «Раст», «Ржавчина». Я не знаю, можливо, на українську мову якось по-іншому перекладеться, але це виявляється вестерн. Тобто це і пістолет якийсь такий напівсаморобний був, що вони його зробили, там це. Ну, і як ви розумієте, суддя розглядав це питання, і він мав дати відповідь минулої п'ятниці, що якщо є підстава, ага, тобто головний доказ невиновності Алека Болдвіна, ось він зруйнований, він не може довести, що він невинний, значить розпускаємо справу. А чому невинний? Тому що Алек Болдвін говорить, що він не нажимав на курок. Я так розумію, це щось таке було на якийсь тип револьверу, чи що це така зброя була. Він каже, що він одвів оцей ударний молоток, чи як воно називається, а на курок він нажимав, тобто воно якось вистрілило саме, якщо вірити Алеку Болдвіну. І історія про те, що дівчина, яка займалася заряджанням цієї зброї, її вже засудили в березні місяці до вісімнадцяти років. І якщо доведеться вина Алека Болдвіна, то йому загрожує вісімнадцять місяців ув'язнення так само. А Алека Болдвіна звинувачують у ненавмисному вбивстві. Але дивіться, в чому заключається робота суда присяжних в даному випадку. По-перше, вони мають довести, що поза всяким сумнівом, в Америці це такі англійською мовою є такий вираз beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt. Тобто поза всяким сумнівом. Тобто це не дев'яносто дев'ять відсотків, а там, ну, може, один маленький відсоточок. Ні, ви маєте бути от просто сто відсотків. Ніякого сумніву не залишається, що, а, по-перше, що це не був нещасний випадок. Тобто вони мають бути, їм має там звинувачення довести, що вони, що це не був нещасний випадок, по-перше. А друге звинувачення, що Алек Болдвін повністю наплював на техніку безпеки. Тобто він якось поводився незрозуміло, тобто зброя там і там справжня, не справжня, але при будь-якій роботі є техніка безпеки. І от оце от два моменти буде розглядатися. Тобто, чи це Алек Болдвін, можливо, через, ну, знову ж таки, застосовуючи свідків, можливо, він щось там і якось спеціально цілився саме в ту сторону, можливо, вдасться довести. Тобто, на перший момент будуть звертати увагу, чи це чисто нещасний випадок, він взагалі не знав, що відбувається, це раз. А друге, чи він поводив себе якось, от, ігноруючи, знову ж таки, техніку безпеки, там, ну, знаєте, є така штука, от, а не наводити зброю на людей, кажуть, ніколи не наводь зброю на людей, тому що, як то кажуть, палка навіть один раз рік стріляє. От як він себе поводив на тому знімальному майданчику, буде розглядатися. Ну і взагалі не факт, що йому засудять вісімнадцять місяців, його засудять на вісімнадцять місяців, навіть якщо його визнають винним, винним, тому що, знову ж таки, вісімнадцять місяців – це максимальний термін, як ви розумієте, і Алек Болдвін, ну, в подібних штуках не був замішаний до цього. Але говорилось, говорилось, і все-таки справа дійшла до судового процесу, і судовий процес сьогодні розпочинається в штаті Нью-Мексико. А, і ще одна новина, яка, в принципі, має трошечки відношення до України, це інтернаціональна, але тут в Америці вона висвітлюється, це вибори е, в парламент у Франції. І тиждень тому була новина про те, що несподівано крайні праві е, партії, там із там така Ля Пен, подружка Путіна, несподівано набрали дуже велику кількість голосів, що, в принципі, ну, налякало політиків у Франції і, в принципі, потенційно могла бути не, недобра новина і для України, тому що вони зовсім не проукраїнські, якщо не сказати більше, скажімо так. Так от, на цих вихідних пройшло другий раунд голосування, і так само неоднозначні е- Результати цих виборів. Плюс тільки в тому, що праві не виграли. А мінус в тому, що центристи, це тобто сам от зараз президент Макрон, це його партія, центристи, вони також не виграли. Виграли ліві сили, ліві партії, вони набрали сто вісімдесят місць у парламенті. Центристи, партія Макрона набрала сто шістдесят, а праві набрали сто сорок. Як ви просто бачите, це дуже багато все рівно. Але для того, щоб сформувати більшість, треба двісті вісімдесят дев'ять голосів. Ну, як ви бачите, не одна із партій не набрала а, потрібної кількості місць в парламенті, і треба буде якісь, робити якусь коаліцію. І виявляється, що для Франції це новина, тому що до цих пір якась одна партія завжди, чи це там ліві, чи центристи, чи хто там, я так розумію, що праві ніколи не мали, тому що коли говорили, що сто сорок це шоково велика цифра історично, значить, чисто логічно, я так розумію, я не закопувався там в столітню історію Франції, але чисто логічно виходить, що французи крайні праві ніколи не мали більшості в парламенті. Ось, але е, момент, що тепер їм треба буде знаходити якісь компроміси. Знову ж таки, плюс для України, що центристи, що ліві, вони, в принципі, однаково більш-менш підтримують Україну. Чи це добре для Франції? Це вже не мені судити, але я просто от е, розглядаю цю тему такий, е, з погляду на Україну, тобто яке буде відношення до України. І е, я б сказав би, із позиції України це, в принципі, далеко не найгірший розклад, скажімо так. Ну і остарша, остання новина, трошечки така культурна, це те, що е, на цих вихідних в Сполучених Штатах вийшов тізер. Тизер – це, як знаєте, така дражнилка така. Якщо перекласти це слово, я думаю, в кінематографі вже давно вивчили, що таке тізер, що таке трейлер. Так от, вийшов тізер до фільму, який називається еф один. Це Формула один гоночна. І цікавий момент такий, що в Сполучених Штатах Америки, в Сполучених Штатах Америки, якщо ви не знали, це не крепко популярний спорт. Тут не то, що тут гонки ніхто не любить, тут є цілий там каскад від малих до великих, що хочете. Але чисто от на автомобілях це, мабуть, найпопулярніше, це NASCAR. Якщо ви взагалі коли-небудь дивилися, є такий фільм в дев'яностому році з Томом Крузом, називається Days of Thunder, або це Дні грому, це один із моїх улюблених фільмів. І взагалі, що я звернув цю увагу, чи верніше увагу на цю новину, тому що мені взагалі подобаються художні фільми про спорт. Там інколи трошечки навіть історичних якихось фактів домішується, інколи там взагалі видумана історія, наприклад, як оцей Days of Thunder, там взагалі видумана історія. От, так от в Америці от, або NASCAR є е, дуже популярний серед звичайних людей, або є така ще модель автомобіля, називається IndyCar. Що для <laughs> такого спеціаліста, як я, наприклад, якщо подивитися, то я, мабуть, і не відрізню Формула один і IndyCar, це <laughs> приблизно одного поля ягоди, умовно кажучи. Так от, коли е, в новини попало, тобто це не просто тізер вийшов, а вийшли новини так само про цей тізер. Тобто це новина з топів я беру, це не просто там, о, я на Ютубі натикнувся. Так от, для американського читача розжовується, що таке е, Формула один. Тому що, в принципі, в Америці проходять деякі там етапи гонки, там, якщо не помиляюся, в Лас-Вегасі проходить, можливо, де ж ще десь, я не знаю. Але більше говориться, що це інтернаціональні гонки, дуже полюбляють там по всьому світі, весь світ за цим дивиться. От. Ну, але е, цікаво, що е, фільм має вийти аж в червні місяці двадцять п'ятого року. Тобто тізер перший вийшов буквально аж за рік до прем'єри. І я думаю, що фільм настільки має бути крутий, що після цього тізера через місяць-другий з'явиться трейлер, потім може з'явитися ще другий трейлер, а потім і трейлер, третій трейлер буває. І тізер там такий малесенький моментик, чисто такий, щоб людей, знаєте, при-, притягнути. А вже коли трейлери, це вже нарізка з того фільму вже є. Ну і в цьому фільмі буде, чи вірніше, знімається Бред Піт. Тобто це, я так розумію, я не дивився там, чи не говориться про те, скільки грошей вбухується в бюджет цього фільму, але ну, мені, я трошечки навіть з тізера подивився, мені до-, доволі таки цікаво, тому що, як я сказав, я полюбляю художні фільми про спорт. І це взагалі навіть, от я не фанат там бейсбола від слова зовсім, от зовсім не цей. Але коли художній фільм про фу-, про бейсбол, там, до речі, в Америці є декілька таких доволі крутих фільмів, от мені, наприклад, не цікаво. Так що, отака новина. Так що, дякую, що ви додивилися до кінця. Такі от були перші новини на цьому тижні. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за те, що ви залишаєте свої коментарі, вподобайки і за те, що підписалися на мій канал. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.